Книга перша Самуїлова, глава четверта. І було Самуїлове слово для всього Ізраїля. І вийшов Ізраїль на війну проти филистимлян, та й таборував при Евен-Гезері, а филистимляни таборували в Афеку. І вишукувались филистимляни навпроти Ізраїля, а коли бій став тяжкий, то Ізраїль був побитий перед филистимлянами. І вони побили в бойовому шикові на полі близько чотирьох тисяч чоловіка. І прийшов народ до табору, а Ізраїлеві старші сказали: «Чому вдарив нас Господь сьогодні перед филистимлянами? Візьмімо собі Шіло ковчега Господнього заповіту, і нехай ввійде поміж нас, і нехай спасе нас із рук наших ворогів». І послав народ до Шіло, і понесли звідти ковчега заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. А там були двоє Ілієвих синів, Хофні та Пінхас, із ковчегом Божого заповіту. І сталося, як ковчег заповіту Господнього прибув до табору, то весь Ізраїль скрикнув великим окриком, аж застогнала земля. А филистимляни почули голос окрику та й сказали: що це за голос цього великого окрику в єврейському таборі? І довідалися вони, що Господній ковчег прибув до табору. І полякалися филистимляни й говорили: Бог прибув до табору. І сказали вони: біда нам, бо такого, як це, не було ще ніколи. Біда нам, хто нас урятує від руки цих потужних богів? Оце вони, ті боги, що вдарили були Єгипет усякою поразою у пустині. Зміцніться та будьте мужні, филистимляни, щоб ви не служили євреям, як вони служили вам. І будьте мужні, і воюйте. І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика, і впало з Ізраїля тридцять тисяч піхоти. А Божий ковчег був узятий, і два Елієві сини, Хофні та Пінхас, полягли. І побіг один веніяминівець із бою, і прибув того дня до Шіло, а одежа його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі і виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто.
А Елій почув голос того крику та й сказав: що це за голос того натовпу? А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві. А Елій був віку дев'ятдесяти восьми літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія: я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав. І сказав Ілій: що то сталося, мій сину? І відповів вісник і сказав: Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі. І обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий узятий. І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зо стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий, а він судив Ізраїля сорок літ. А невістка його, Пінхасова жінка, була важка, близька до родів. І як зачула вона ту звістку, що взятий Божий ковчег, і помер тесть її та чоловік її, то впала на коліна та й породила, бо прийшли на неї породільні болі її. А як настав час смерти її, то казали ті, що стояли при ній: не бійся, бо породила сина ти. Та вона не відповіла і не взяла цього до серця свого. І вона назвала ім'я тому хлопцеві Іхавод, кажучи: відійшла Ізраїлева слава, бо почула про взяття Божого ковчегу і про тестя свого та про мужа свого, та й сказала: відійшла слава від Ізраїля, бо взятий Божий ковчег. Амінь.